Присягли працювати на славу Україні. Серед козаків Тернополя поповнення. До лав екологічного полку українського козацтва влився новий колектив. Про сучасних козаків дивіться у наступному сюжеті.
Козаки завжди шанували церкву і працювали на благо держави. Така ж місія покладена і на сучасних козаків, вважає отаман окремого екологічного полку українського козацтва Олександр Ліщенко. Тому посвяту козаки провели, як годиться, у храмі. Екологічний полк українського козацтва поповнився десантно-козацьким екологічним підрозділом.
Мені дуже приємно, що активні люди, патріоти, українці вливаються до лав українського козацтва і будуть вести таку виховну, надзвичайно потрібну сьогодні для молоді роботу.
Ідея створення підрозділу виникла у десантників 2 серпня під час святкування Дня ВДВ.
Дуже багато наших людей, які служили в десантних військах, хотіли об'єднатися в єдину таку структуру, щоб в першу чергу ми вже давно займаємося вихованням молоді в такому патріотичному дусі. Ми створюємо спортивні клуби, займаємося вихованням самих студентів. А зараз воно створено для чого? Щоб поєднати десантників, афганців зі студентами, щоб вони проводили разом якісь спільні справи робили, а також один одного вчили добру, злагоді і миру.
Зараз новоспечені козаки планують вести активну громадську роботу, як і обіцяли під час посвяти. А ще хочуть поповнювати лави полку юними козаками.
Плануємо з'їздити в районні школи, залучати малих дітей в козацтво теж, в козачата і виховувати молодь в стилі українських козаків.
Показати, які ж вони сучасні козаки, учасники об'єднання зможуть вже найближчим часом. В планах проведення козацького турніру до свята Покрови Пресвятої Богородиці, участь у фестивалі козацької пісні «Байда», створення козацької алеї в одному з парків Тернополя. Серед обов'язків і більш далекоглядні завдання.
Розбудовувати, берегти нашу Україну. Ну, а таке покоління, як я, старше поколінням, повинно займатися, я рахую, основна його діяльність нашого українського козацтва – це патріотичне і духовне виховання підростаючого покоління. Держава, на жаль, мало уділяє цьому питанню уваги, і тому повинні люди об'єднуватись оцією козацькою ідеєю, духовною, патріотичною, і вести роботу серед молоді.